В умовах воєнного часу в нашій країні безпека людей є одним із головних завдань. Зокрема, безпека жінок, дітей, похилого населення. В нашій Грунській громаді проживає в основному багато дітей, багато жінок, зокрема серед них діти і жінки, які мають статус вимушених переміщених осіб. І для них також слід звертати увагу на їхню безпеку. В нашій Грунській громаді Охтирського району сільська рада подбала про виділення коштів для створення найпростіших укриттів. На сьогоднішній день виникла потреба у збільшенні місць, так як є загроза від ворога. Ініціативною групою жителів села та з допомогою жіночої громадської організації були винайдені такі приміщення, і які можна використовувати як найпростіші укриття. Своїми силами зроблені поточні ремонти, підготовлені комунікації, зараз проводяться підготовчі роботи до побілки, потолка, стін. Але для повноцінної роботи даного укриття потрібні ряд заходів, зокрема виконати вимоги Д С Н С щодо їх обладнання. Це і інвентар, це і меблі, різні інструменти, які потрібні знаходитися у цьому укритті. Кошти, які виділені були місцевим органом, використані в основному на ремонт. Для того, щоб придбати обладнання, ми звертаємося до спонсорів, меценатів, різних благодійних фондів. Надіємося, що до першого вересня наші укриття будуть відремонтовані, повноцінно обладнані і зможуть надавати послуги для всіх, хто цього потребує, зокрема діти, жінки, населення похилого віку.